Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 липня, 514-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі масованих ракетних атак від росіян не було, але все ж таки 5 іранських дронів камікадзе вони випустили через Херсонщину в сторону Кіровоградщини. Ну, всі їх 5 наші хлопці збили. Просто красунчики. Ще й минулої доби росіяни балістичною ракетою обстріляли Донеччину. Там, на жаль, двоє дітей загинули. А от що стосується Одещини, то вчора вдень росіяни випустили фальш-ціль в сторону Затоки. Ну і так в Одесі більше ніяких новин. Все спокійно і досить непогано в Одесі. В сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні зранку на центральній пішохідній вулиці знайшли постріл до гранатомета. Ну і так в місті теж все відносно спокійно, як і в Одесі. І стандартна ситуація в Очакові. Там знову були обстріли. Але на відміну від минулої доби, цього разу без постраждалих та руйнувань. Ще й наші хлопці збили декілька розвідувальних безпілотників в тому районі. І також росіяни більше 6 десятків разів обстрілювали Херсонщину. Там одна людина отримала травми. А от щодо помсти росіянам, то сьогодні зранку вже бавовна в Криму. Хтось покурив невдало на складі з боєприпасами, ну і, напевне, хтось покурив на нафтобазі. Гарна пожежа там. Росіяни навіть планують людей там евакуювати.